Ще відчутний запах фарби у актовій залі та щойно пофарбований коридор. До 75-річного ювілею школу готували разом вчителі і діти.
В школе, весь город знает, заменена кровля, поставлено ограждение, заменены 196 пластиковых окон. И нам помогал весь город, родители, ученики, педколлектив. Все мы готовились к юбилею, и чтобы наша школа выглядела так, как сегодня, приложили много сил.
Впродовж всього існування школи її будівля пережила чимало. Під час війни увесь двір був в окопах, а вже після будівлю довгий час розміновували. Наразі школа виглядає якнайкраще. Вона отримала транш з державного бюджету і стала першою школою міста, яку капітально відремонтували.
Я представляю, как мне будут тяжело даваться ремонты других школ. Так как было здесь, все родители, все выпускники, все ученики, дедушки, бабушки, все были здесь и помогали ремонтировать эту замечательную школу.
Эта школа еще и настоящая кузница руководящих кадров. Нынешний директор педагогического лицея Оксана Анатольевна Бабенко, директор 10-й школы Надежда Григорьевна Рулева. Показатели у школы стабильно высокие. В городском рейтинге она занимает довольно-таки почетное место.
У першій зробили ремонт, в першій проведуть і реформу зовнішнього вигляду учнів. З 1 вересня мер міста запропонувала всім школярам 11-ї школи вдягати лише шкільну форму. Якою саме вона буде, поки невідомо. Дружною сім'єю живе вся школа, тому розповісти про одного найулюбленішого вчителя учні нам так і не змогли. Замість цього почали перераховувати всіх.
Я даже не могу сказать одного конкретного учителя. Все как-то по-своему влияли. Оля Михайловна – это вдохновитель, идейный лидер. Светлана Николаевна, она очень сильно помогала мне в проектах. Лариса Леонидовна, Таисия Николаевна. Ну, я не могу перечислить всех.
Мне очень помнится мой первый классный руководитель Илона Геннадьевна. Вот. В общем-то, я люблю эту школу.
Вдячна своїм вчителям і Валерія Мартинюк. Вона випускниця цієї школи та розлучитись назавжди з навчальним закладом так і не змогла. Закінчивши педагогічний університет, повернулась працювати в рідні пенати.
Потому что мне очень нравились все наши учителя, мне нравилось, как они преподают не только предмет, но и уроки жизни. И я увидела, что такое учитель, и мне захотелось быть похожей на них.
З 1936 року школа 5 разів змінювала назву і номер, а випускники досягли чималих успіхів. Сергій Харченко 40 років не був в стінах рідної школи.
Вы знаете, я сегодня, когда зашел в школу, Я почему-то ее не узнал совершенно. И дело не в том, что она постарела так же, как и мы все стареем. Она стала значительно меньше, чем была раньше. Почему-то. Это меня очень удивило. Мне захотелось ее как-то расширить, как-то увеличить.
Посвідчення відмінника освіти України отримала директор закладу Людмила Аверіна, а почесними грамотами міністра освіти нагородили вчителів Лілію Павлівську, Вікторію Нікітенка та Світлану Грізодуб. На цьому нагородження не скінчились. Ще 14 вчителів відзначили грамотами від Слов'янського відділу освіти.